Всім привіт, дорогі друзі! Давно не бачились і продовжимо навчатися грати в Twisted разом з Марком. Щоб ви грали просто от імба-імба, щоб грали хорошо і щоб ви взагалі не виховувалися перед своїми друзями, чи хто там з вами грає. Коротше, щоб ви були крутими і все, і так далі. Мене не було, бо того, що я не хотів знімати відео, а зараз в мене проснулось бажання, і я захотів зняти відео. <clears throat> Водички попив. Такс. Продовжимо навчатися. Я вам можу показати, показати дещо. Коротше, можете брати любі проби. І, кстати, оце от що за параш, я не знаю. Це якийсь Microsoft. <clears throat> Все, коротше, скажіть Ей, за вами біжить коктейль. Е, вот. Можна вот таке от использовать. Коротше, ви можете на свій смак использувати, кожне свої гроші буде приносити. Оцим я не користуюся, не рекомендую. Цим теж не рекомендую. А оцим всім іншим я порекомендую. Оцим і оцим. Машини, які я рекомендую зараз купляти, це трошки накупити Домінатор другий купити, бо він хороший, він практичний. Або якщо ви хочете із цих от всіх штук, купляйте оцю от машинку. Вона краще, ніж ця. У всіх параметрах. Буквально. Ну там трошки може поганіше виставити. І ще оцю от машину не купляйте. Вона погана. Я протестив її багато в чому. Цю теж не купляйте, вона чисто для фану. Краще не збирайте і купіть кращу машину. Я надіюсь, мене хорошо чути. І мікрофон теж включений. Да, мікрофон включений, бо в мене один раз мікрофон був не включений, коли я записую відео, у мене відбило бажання знімати відео. Зараз в мене дуже поганий термодинаміка, ну ви, коротше, бачите, параша повна. Лучше вже йти з вікна пригнути. <clears throat> Ви нічого не чули. І от на слідущий день буде хайк. То есть зараз якраз з тридцять минут один день буде йти, та й трошки пограю ще до хайка потерплю. В буквальному смислі потерплю. Ладно, погнали, будемо чинити мою машину, бо вона взагалі в хлам, вона взагалі параша повна, взагалі не знаю. Коротше, мені вже треба з такою машиною йти плакати. Поїхали. Зараз ранок тільки настає. Дайте водички поп'ю.
Це останній глоток був, бо стакан кінчився. <clears throat> Ой, трошки занесло. Так, проїжджаємо. Так, дерева тут все знесено, бо, звісно, бо того, що Tornado пройшлось. Вот таке от діла, друзі. Трошки я недовольний. Ну, там ну, нічого страшного. Обновлення пройшли. Ну от, Trucking Jobs. Я не знаю, я не тестив, воно вам теж не треба, я думаю. Валюту ви не купляєте в цій грі, ви запомнили, надіюсь, це, бо того що це невигодно. А оцю от парашу я не знаю, чому стоїть купляти, я не знаю, що це навіть. Ну, це типа позначається, що ваш статус позначає, що ви типа круті дуже. Дрони тільки для того, щоб відео знімати, наприклад, кудись. Оце оце робота. Опять-таки ж це робота, але воно невигодно. Це я не тестив. А оце от прям от саме імба, саме імба в цій грі. Так, це, це такое, якщо за нього ще треба доплатити. Е, от бензопила. Рекомендую. Рекомендую, в принципі. Стартовий пак на любителя, бо того, що воно мені помогло, але не дуже. Якщо ви не дивитесь мої туторіали, то нафіг воно взагалі треба, якщо ви не знаєте, як ним користуватися. Ну, може ви знаєте, я ж не хотів нікого не відкупити це. Я взагалі ж так і далі не знаю, що це. Ну, типа, це позначати, як іде Tornado, вроде би. Е, термодинаміка, опять-таки ж параша повна. По машинах вам быстро розказав, що да як. Е, звертайте увагу завжди на те, що вона витримує під час їзди. Засікайте, пробуйте, скільки вона може витримати під час їзди. Бо того, що вона може витримати дуже та й хорошо. Е, деякі можуть просто навіть не вспіти виїхати Tornado, вже злетіти. Наприклад, як от такі от машинки, як цю. От як ця. У мене друг її купив. Не знаю, не знаю. Я нею не користувався і вам не рекомендую. А друг, я не знаю. Хоче, не хоче, це його вже рішення. Не моє. Не мені рішати за нього. Так, спробуємо. Писав чел, як, типа, це поставити мезонент. Вот. Мені хватає. Все, купляємо, друзі, мезонент. Ми ж не ложки-петушки. Правильно? А, <clears throat> Так? Яке ні? Ви що? Але давайте я вам покажу, яку машину. Ну, це ви нічого не бачили. Це воно доповнення входить. Оце от не советую купляти. Оце от советую, бо воно повишає. Це не советую. Воно нічого не робить. Це крутості додає. Це прикольно виглядить. Але не советую опять-таки ж. А я мезонин куплю. Пана, а фіг вийдеш, правильно? Правильно. Так що спавнимо вот тут. Кстати, під, прямо під мою футболочку, воно біле таке, знаєте? Правда? Кстати, ще фіг заправишся під наклоном. Але воно хоч би машину не буде ламати від граду. Так що, хоч би якийсь плюс. І ще плюс можна дивитися, який вітер, бо того що не знесе в один раз. Що там в мене, яка це дізель? А, преміум заправлю. Що, бомжі ми чи що? Та не бомжі. Ну то все, мовчимо. От зараз поїздимо по маленьких. Отак от чекнемо, чи хороші, чи погані зараз оці от Tornado. І вийдемо там далі. Покажу вам от, от раніше от ця от можна було в цьому роботати. Я не знаю, кстати, чи зараз можна. Їдемо на парковочку, як правильні поважні люди станемо. Так, мигалочки, чик-чик-чик. Все, заїжджаємо. Угу, угу, паркуйся, паркуйся. Овца, куди їдеш? А, це я не до вас. Що ви так дивитесь на мене? Це я не вам кажу. А, машина заведена, хоч би хне. Кстати, я вам потім покажу оці от бункера. Може, вам буде цікаво. Це що у нас таке? Пише, що тут робота у нас є якась. Угу, три гімні. Нема тут ніякої роботи. Хапчу! Намахало. Отут раніше можна було працювати. Ех, жалко, що зараз не можна. А ведь раніше тут можна було гроші заробляти просто так.
Ладно. Це в Legacy там було. Був івент недавно Legacy. Типа, і там це от можна було робити. Погнали в бункер, я вам покажу, я вам обіцяв. Так, тут обично мої братки лазять. І я сам там не, ла- не, не лажу. Заходимо. Ось така от парашня у нас. Тут посісти, так, попердіти, пропісатись. Коротше, ви поняли. Все, тут попукати, попердіти можна тут в цьому бункері, якщо скучно. А якщо Tornado, то ховатися бажано, а не пердіти. Все, уїжджаємо звідси. Е, ще недавно були додали одну будівлю. Вроді би. Це я з другом побачив був. Ніби. А, да, воно стояло. Мені показалось. Валмар. Ну, давайте ходимо, подивимося. Все, я інвалід. Сюди паркуємося. По факту. Все, заходимо. Пакетики, все як надо. Все, що тут можна щось купити. Поламане нове. Ага, гамна можна купити. Наїстися. Що тут у нас? Дезіки. Дезіки, машин, машинки, машинки. Hot Wheels, вау. Машинки, машинки. Читос, Дорітос, Читос, Дорітос, Читос, Дорітос. Пепсі-кола, Пепсі-кола. Читос, Дорітос, Читос, Дорітос, Читос, Дорітос. Водичка, водичка, водичка. Ну ладно. Водичка, водичка. А тут поїсти, типа, нема що. Ага, готова їда вже є. А тут теж готова їда. Тільки трошки розтягнуто. Так, толкач, толкане. Вомен. Все. Мен, Сігма момент, респект. На пол срати чи що? Ви нічого не бачили, такс. Боже. Скла... Складові навіть є проработаніше, ніж в туалет. Що я маю хоч. Я чуть серце не стало. Так, ладно, пішли. Погнали, може, ще якесь місце знайдемо, щоб скучно не було.
Тако? Ага, да, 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 там пусто в хаті. Ну ти трендиш там тако. Каже, що є. Угу. Попахує трендіжом. Ну він там бреш. От це от місце ще можна зайти. Паркуємося. А тут як німці станемо. Все, молдаванини. Погнали. Е, вот тут вроде бы, кстати, працювати не можна було. Але тут проработано в туалеті було. Де туалет? Десь туалет був. Я помню, я від Tornado ховався в туалеті. Що таблички навіть забрали. М. Ладно, це, походу, позабирали, коротше, можливості. Так. Все, коротше, позабирали. Все, давайте будемо їсти. Все. Є- Їда в СССР. М-м-м-м-м. Вкусно знову поїли, давайте. Я вже щось наївся. Пішли в туалет. А, точно, у нас туалету нема, мені продали все великому Сталіну. Так, погнали. Такс. Такс, такс, так. Кстати, якби я це сказав ще при времени СССР, мене би розстріляли. Йохо, круто, вау. О, дуба, дуба до, дубія донатс. Пішли. Вже тут поработати можна буде. Три навоза вже я тут понял. Туалет є. А ну, скажіть, що проработано. Блін, навіть світло є. Вау! Це ще що таке? А, це чисто по кайфу. Подобавили. Кайфувати. Буду я дома, хоч би розтягнув. А, так, що ми сюди зайшли, подивилися, тут нічого не було. Дуже цікаво вийшло. Можна йти звідси. Subway Surf, оцей от. Блін, а мишка тупа. Такс. О, навіть поле футбольне до... Навіть поле футбольне добавили, извиняюсь. Мене просто мишка заїла. Ну, давайте подивимося, що, блін, я їжу як молдаванший. Варік виключаємо, все-таки це незаконне для нас місце. А от зараз закон. Все, тут ховаємося. Можна і Tornado перечекати тут в хаті, але це небезопасно буде. Ну, тут в шкафчику закритися. Блін, трошки страшно в цій хаті ходити, якщо чесно. Так що ну його в жопу.
Все, я продав хату. Все, вона буду. Все. Кстати, що там по карті? Може, є щось? Угу, да, конечно. Навіть, навіть м, комаром не пахне. Я тут вийшов, висказався. Роблоксер висказався. Угу. Опа. Тічтокер. А, я за аварійку включено їду. Це я круто знаю. Ну, може, це... Ні, там вже видно навіть, що нічого не є. Шукаємо, шукаємо жертву, яку можна подивитися. Я пам'ятаю, раніше були хати, такі, що в них підвали були. Прям помню, помню. Але зараз таке тільки в Хелсіті є. В Хелсіті я дуже рідко граю. У мене там слабенька екіпіровка є. Правда, в Твістеді в мене краще все. Ніби ця хата. Ні, там була б вікошка. Угу, нема тут. Ну, на тій стороні там ніби були. Чекаємо, чекаємо. Да, є. Угу. Все, паркуємося. Тепер ми тут офіціально живемо. Аварійку я знаю, що я не включив, але мені все одно все. Я, типу, бос крутий, типу. Бос, я не хочу быть в мешке. Кот поносу. Все, вот тут можна тепер Tornado перечекувати. Все, я тут не покакав, покакав в углі, все, не дивіться, все, я покакав, давайте погнали звідси, бо мені страшно. Мене ще тут бабайка з'їсть. Все, закриваємо двері. А, чорний пікап. А, ну, я брешу, він не чорний, я весь обісраний. А, ну там ще й люди, все, я збив його, все, ага, пук-пук-пук, хай те поплаче. Все, ладно, поїхали звідси, бо того що <laughs> якось не смішно. Давайте чекнемо цю заправочку. Так, місце для інвалідів. Ви слабоумні. Що ви думаєте? Такс. Опа, навіть можна щось купити. Купляємо цю. Все, йдемо на исследование туалету. Там нічого немає, я голоском побачу. Там теж нічого немає. Ладно. Допустим.
Все, я слабоумний, я тепер поїхав звідси. Я виїхати не годен. То я слабоумний. Ні, в натурі виїхати не годен. Серйозно? А, все, ладно. Тут початкові машини, ви що, смієтесь чи що? Ні, в натурі. Ех, извиняюсь. М. А, машина трошки не влазить. А ні, в самий раз. Мігас, мігас, мігас. Так. Припаркувався. Тут нічого нема. У мене Чикатило в машині сидить. А ну пошов вон. Чикатило. Нехай сидить. Мені його жалко. Fire Station? Що? Перший раз таке бачу. Погнали. У мене, кстати, інтернет вже не вилетить, бо у мене гігабітний стоїть. Ха-ха-ха. Ого, та це, походу, щоб тут жити, це квартира повноцінна. Це мав бути туалет, я вам кажу. Такс. А це мав бути туалет. Це мав... Ні, це квартира. Просто дуже велика прям. Це мав бути ультраширокий туалет. О боже, о боже, прям нюхаєш, так? Прям нюхаєш. Я вам таке не тільки туторіал даю просто, щоб ви знали, а от исследовання вам покажу. Треба мені вас поставити. О боже. Я спати вже хочу. Але це ще треба відео смонтувати і закинути. Це я вже скільки знімаю, мені питання. двадцять минут.
Давайте це як я зроблю першу частину, зараз оце от тільки зроблю. А ще якщо ви назбираєте <laughs> хоч би десять лайків, то я випущу другу частину. Прям от незамедлительно. Ну, десь через два роки. Угу. <laughs> Мені просто дуже прям Але все для вас, все для вас. Прям вот все для вас. Щоб ви от дивилися мене, от бачите? От така от поважна людина перед вами. Вот все для вас роблю, все для вас. Вот, прям вот, вот так. Так, а тут вниз. V R. Включаємо V R. Угу. У мене би було чим знімати. Ладно, поїхали. Кстати, відгадайте, скільки мені років. Напишіть в коментарях, а я лайкну самий, ну, от правильний комент я лайкну. Так, с- от тим от друзям моїм, хто напише, той вообще пух-пух-пух, хай йде поплаче. Дуже умний, походу, знайдеться, якщо він відгадає. От я йому лайкну комент і відповім на все, на один любий вопрос, який він задасть. Вот так вот. Вот так, да, вот так, да, вот так, да, вот так хочу. Так. Ого, там молния б'є. Оце от один раз. Там Tornado й толком не буде. Я гром чую. <clears throat> Извиняюсь. Так. Ну, я не почую, скоріше за все. А це, наверное, відео я назву як типа екскурсія. Екскурсія, я вам показую, типа, що да як. Ну, коротше, перша частина сама, яка набрала почти чотири ка просмотрів, на зарашній момент я це кажу, е, то вона сама. Що? Там що происходит? То, коротше, вона, от її дивіться, і там ви вже поймете все, да як, що, да як. Бо в ній саме більше всього пояснюється, там саме краще пояснюється. Ну, ви поймете. Я не розумію, нашому тілу їздити за Tornado, якого кейп сотка. Я їздив на машинці отакий от, за Tornado, якого було кейп шість тисяч. Ну да, да. Що ви так дивитесь на мене? Я не дурного. Що я вам зробив? М, Таке теж може бути. Кстати, оця от машинка, яка видається в началі.
Та я її. Коротше, все, я. <laughs> Все, друга частина вийде на десять лайків. І ще раз кажу, відгадайте, скільки мені років, я лайкну ваш комент і відповім на, лю- на одне любе запитання. Любе запитання. Але е, майте на увазі, я не вам не МММ на броді і не Чикатіло відповідати на погані запитання. Все, давайте. Всім пока. Дякую вам за перегляд. Всім пока. До скорої встреч. Лайкайте на другу частину. А там вже буде прям жесть-жесть. Все, всім пока. До скорої встреч. Всем пока-пока.